Амбітний, відповідальний та відчайдушний, у якого все життя мало бути попереду. У Вінниці відкрили пам'ятну дошку захиснику Вадиму Кондратюку на позивний "Юрист" у день його народження, 24 березня. До повномасштабного вторгнення він був членом молодіжної ради, брав активну участь у громадському житті міста. У лютому 2023-го Вадим добровільно записався до штурмової бригади Національної поліції "Лють". На передовій був оператором дронів, не раз на полі бою рятував життя побратимів. Його ж життя обірвалося 14 лютого 2024 року на Донеччині. Йому назавжди залишилося 23 роки. Вшанувати пам'ять Вадима прийшли рідні, друзі та колеги. Захисник отримав почесний нагрудний знак "Комбатантський хрест" посмертно. Відзнаку вручили його батькам.
Знак хоробрості та самопожертвування. Дякую вам за героя.
Будемо пам'ятати свого Вадима в своїх серцях. Завдяки йому ми стоїмо на цьому місці. Завдяки йому ми просинаємося кожного ранку в незалежній Україні.